Але в цьому прикладі дискримінант можна було б знайти по-іншому, використовуючи половинний дискримінант, так званий. Зараз я вам його формулу. В чому він полягає? Значить, ви знаходите квадратний b, да, от зараз я вам тут розпишу формулу, щоб ви одразу її наглядно бачили, як вона виглядає. Тобто у нас класична формула дискримінанта – це b квадрат мінус чотири а це, так? А от наш половинний дискримінант, тобто це b квадрат на два, ми беремо половинку тільки, так? І віднімаємо не чотири а це, а просто а це. Ну, в цьому випадку, звичайно, формула коренів зміниться. Тобто, якщо у нас була формула коренів, була у нас мінус b, так, плюс-мінус корень із дискримінанта поділити на два а, то в цьому випадку вона стане теж простіше. Тобто буде мінус b на два, тобто половинний наш дискримінант. Так само плюс-мінус корень із дискримінанта, ну тільки оцього, да? Це один. І поділити не на два, а на а на а. Ну, давайте, от, звичайно, ми тут корені не зможемо знайти, тому що у вас ще недостатньо знань, да? Тому що у нас тут дискримінант менше нуля. То ви знаєте, що на множині дійсних чисел в цьому випадку рівняння коренів не буде мати. Да? Тобто ми можемо розв'язати квадратне рівняння на множині дійсних чисел тільки у випадку, коли дискримінант або більше нуля, або дорівнює. А у випадку менше нуля ми не можемо цього поки що зробити. Так. Тобто b на два, це у нас буде тридцять чотири на два. тридцять чотири на два – це сімнадцять, так? сімнадцять у квадраті, це скільки буде?
Двісті вісімдесят дев'ять.
Це буде у нас двісті вісімдесят дев'ять. Правильно. Тобто це у нас, ну, от уявляєте, тридцять чотири в квадраті, я думаю, що на пам'ять ніхто не пам'ятає, да? А сімнадцять в квадраті – це те, що ну, в школі вивчалася ці табличка квадратів. Багато хто це знає із власного досвіду. Вже число набагато менше, да? Ніж тисяча сто п'ятдесят шість. І мінус А помножити на це. Тобто не на чотири, а просто А помножити на це. Тобто мінус двадцять чотири, так, помножити на шістдесят дев'ять. Ну, можемо яким чином це зробити?
двадцять можна в стовпчик, а можна що? двадцять чотири, що помножити на сімдесят, так? І відняти двадцять чотири. Можна, щоб плюс. Це буде те саме. Тобто, що це буде? двадцять чотири на сімдесят, це буде що у нас? сто шістдесят, тисяча шістсот вісімдесят, да? І це буде дорівнювати тисяча шістсот п'ятдесят шість. Так?
Так.
Ну, бачите, ну, що числа набагато приємніші, да, ніж отут шість тисяч шістсот двадцять чотири, тобто спробую двадцять чотири на шістдесят дев'ять, ще на чотири помножити. Тобто набагато вже обчислення набагато приємніше виходить. І одразу видно, що це буде, ну, якби, число від'ємне. Навіть можна не перевіряти так, в принципі, як минулого разу, що головне зрозуміти, що менше нуля. Та, то тут навіть не треба його обчислювати. Сам факт, що от у вас є такий варіант, що ви можете таким чином полегшити собі обчислення.